Ти знав, що недалеко від нас закинута дитяча школа? Чула, знайшли підвал з довоєнними розписами, ніби пробували реставрувати. Та, я якраз подумала, що це було б корисно для твого диплому. Я, до речі, в дитинстві жила через дорогу звідти. О, я тільки за, було б дуже круто туди сходити разом. Згодна. Мені самі це стало дуже цікаво. Знаєш, я в дитинстві вірила, що кролики просто так не з'являються, і якщо за ними піти, то вони приведуть до пригод. <laughs> Це, мабуть, дивно звучить, не знаю. А ти раніше щось таке вірив?
Я хочу знати правду. Правда — це хробак, що прогризає плоть. Істина — це земля, де хробак народився. Земля народжує, земля забирає. Кричи, не кричи, плач, не плач, пісня лунатиме далі. Твоя пісня лунатиме довго, пісня мить. Бійся мене, бо ти гарячий. Лише істина має в очах спокій, лише абсолют має істину. Біжи, бо маєш час бігти. У гарячих багато часу, багато стає мало, безкінечність стає миттю, мить абсолюту.
Насправді я не хотіла тобі казати, ми не зможемо піти разом.
Може, я тебе вигадав, а можливо, і ні. Може, ти тільки мрія, що прийшла у вісні. Може, взимку мороз тебе на вікні написав, а можливо, ти пісня, яку я не знав. Може, взимку мороз тебе на вікні написав, а можливо, ти пісня, яку я не знав. Ми з тобою не бачились, не зустрічали весну, і не знаю я, хто ти, та до тебе йду, бо я вірю, що й ти колись десь зустрінеш мене. То чому ж ти так довго, так довго не йдеш?